Так, перед тим, як показати вам курочок породи Нью-Гемпшир, хочу показати вам вагу яйця, які, е, вага яйця, яке зараз дає курочка Нью-Гемпшир. Курочки занеслися десь два тижні тому. Єдине, що не хватало часу, і свята, то Різдво Христове, зараз Новий рік, все яйце йшло то на салати, то на випічку на якусь. Це я трошки за пару днів вчора, сьогодні вихватила пару яєць і хочу вам зважити їх. Зважити і показати. Порода Нью-Гемпшир дає ось таке кремове або бежеве яйце, ну, світло-коричневе таке, чи гірчичне. Дивіться самі. Форма іде ось така, якби трошечки загострена, тобто як трикутна. Не овальна, а іменно от має такий гострячок. Ось, і, виходить, несуться курочки вже два тижні. І подивимося, яка вага зараз у яєць від породи Нью-Гемпшир. Так, перше яйце сорок шість грам, друге <clears throat> сорок шість і третє сорок сім. Тобто, нагадую, що курочки несуться буквально тільки два тижні. І вже такий, така вага яєць. Усім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. У нас сьогодні більш-менш сухіше, але все рівно у дворі болото. Але, думаю, трошечки познімаю вам своїх нью-гемпширів. Випустила їх погуляти. В цій частині двору більш-менш земля така, що ще можна ходити, бо в іншій частині двору земля дуже грязна. Поділяла вже кожну породу окремо. Ті породи, які в мене були нові в цьому році, це нью-гемпшири, там міні-м'ясні. Ну, я покажу, кого куди все порозселювала. <clears throat> Хочу трошки розповісти про своїх нью-гемпширів. Вийшла у мене така невеличка сім'я, чотири курочки і два півники. Нью-гемпшири не ідеальні, в тому плані, що на курочках я бачу, ось дивіться, на спинці такі вкраплення. Бачите, ось чорне таке пір'ячко.
І ось до чорне пір'ячко. Бачите, ось трошечки якби вимазана. Тобто те, чого не повинно бути у Нью-Гемпширі, у Нью-Гемпшира курочка повинна бути чисто-чисто риженька, ось така. Ось, а оцього не повинно бути. Ну, вже що маємо, те маємо. <clears throat> Будемо працювати з тим, що є. В цьому році спробуємо обновити кров. Ці курочки і півники, вони йдуть з одного господарства. Тобто кров тут не оновлювала я, тобто виростила півників, залишила чотири курочки. А вже в цьому році буду пробувати десь замовити яйце, шукати добросовісного господаря, птахівника, щоб не попастися на от такий брак по окрасу. Так що отакі справи. Дві курочки Нью-Гемпшир у мене вже занеслося. А воно й видно, що ось ця курочка така має гарний гребінчик, і ось ця курочка. А ось ці дві повинні трошечки пізніше. Ще в них не сильно налитий такий не малинового кольору гребінчик, але я думаю, що скоро вже повинні занестися. Непогана така порода. Вони такі яркі, риженькі, активні. Всі бігають, довольні такі. Порозбігалися хто куди. І курочки такі, вони, ну, не мелкі курочки м'ясо-яєчного направлення. Такі гарненькі. Єдине, що, бачите, в окрасі вони мають брак.
Ну нічого, я думаю, що ми трошки попрацюємо з цією породою і все у нас зміниться на краще. Все, втікли. У нас у дворі отаке болото. Ця частина двору більш-менш нормальна, а ця отаке чвакотиння. Приходиться ходити в резинових чоботях. Але все рівно потроху вигулюю курочок, недовго, по пару годин. Ось такі красунчики. Двір дуже грязний, того й не знімаю, чекаю, що може лише трошечки підморозе, підсуши, чи може морозцем візьметься, чи сніжком присипе. А воно все, все ніяк. Болото і болото, да? Ну, вже що є, то є. Ось, трошки показала вам Нью-Гемпширів, ну а наступні породи буду показувати в інших відео. Всім гарного дня, гарного настрою, нам, українцям, скорішої перемоги і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока!